Друзі, всім привіт! Вітаю в себе на каналі SKODA що не VAG. Хочу сьогодні поговорити про діагностику, яку я використовую при огляді. Тому що як діагностика на сьогоднішній день дуже має велику, велике значення має для, для огляду автомобіля. Так само, яким прибором, тобто толщиноміром використовуєш, це теж дуже є велика, ну, різниця. Тому от хочу вам сьогодні презентувати свої прибори, там, діагностику, толщиноміри. У мене їх, до речі, два є даже, тобто, ну, і дуже хорошій фірмі, всі, всі відомі блогери їми користуються, це такі як Profiline T G п'ятсот вісімдесят вісім Pro у мене є. І так само самий-самий новий T G п'ятсот вісімдесят вісім Ultra. От зараз хочу вам презентувати. От оце є, це виходить T G п'ятсот вісімдесят вісім Pro. От це відносно, я їм користуюся другий рік, це відносно непоганий прибор. Вообще, взагалі ніколи мене не підводив, а це взяв собі новий прибор Ультра. До речі, показує металізовану шпаклівку, дуже класна штука. Тобто, ну, рекомендую. Далі використовую такий фонарик. Ну, фонарик такий не дешевий, скажу, тактичний, там водонепроникний, там на акумуляторі, все як не має бути. Само собою, получается два телефона на андроїді. Получается на Windows ноут для діагностики. Ну, Launch X чотириста тридцять один Pro три S. Є така діагностика SynCar Pro. До речі, можна її використовувати навіть з айфоном. От тут теж є от ендоскоп такий, він десь залізти, навіть в циліндрі подивитися, там десь не побачиш де якісь запотівання, так само можна їм глянути. Ну, само собою, зеркальце, типу. Тобто, ну, просте зеркальце фірми Toptul. Отак. От сам, саме любима моя, найкраща моя діагностика, да, це, от, знаєте, ВАГ-група. От, васядіагност, вона відносно недорога, тобто, але дуже класно все показує, так само пробіги, це Volkswagen, Seat, Audi, Шкода, ну і так само даже, навіть Porsche, даже, Cayenne можна, моя любима теж <laughs> марка, можна дивитися. Ну от, ще є така автокомовська діагностика, теж відносно недорога, вона, до речі, читає і легкові автомобілі, і грузові автомобілі. Тому от таким обладнанням я на сьогоднішній день працюю, тобто звертайтеся, звертайтеся до мене, підписуйтеся на канал мій SKODA що не VAG, ставте лайки, підтримуйте коментами. Тобто, діагностика в мене, до речі, хороша і дуже, до речі, оце за цей Profiline хочу сказати, це саме новий прибор, який реально показує металізовану шпаклівку, який інший прибор цього не покаже. Тому всім добра, мирного неба. Ще раз кажу, підписуйтесь на канал SKODA що не VAG. Дякую.